тринадцять років досліджень і в результаті вісімсот сторінок книги. Це монографія хмельницької науковиці. Лілія Іваневич, докторка історичних наук, вивчала традиційний одяг українців Поділля другої половини дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття. Днями презентувала свою працю у Хмельницькому.
Вона презентує повністю традиційний одяг українців Поділля від зародження до сучасності, тобто як змінювалися традиції у е, всьому обсязі строїв, тобто мається на увазі чоловічі, жіночі, дитячі, крій, е, компонування, орнаменти, е, декорування інше, кольорова гама і, відповідно, включені всі локальні зони нашого Поділля, оскільки це не лише, як ми там звикли називати, західний, східний, насправді воно набагато ширше.
Саме для того, аби показати усю повноту автентики нашого регіону, пані Лілія десять років подорожувала Україною, переглянула шість приватних колекцій, відвідала тридцять один музей заради того, щоб показати унікальність саме подільського вбрання.
Зараз якби трансформують уже у вигляді таких сучасних гарних суконь, чому ні. Головне, щоб, ну, моя ціль, щоб зберігали орнаментику. Орнаментику ту, яку носили подоляни, наші пращури, тобто це давні геометричні орнаменти, які мають дуже сильне сакральне значення. Ось, ну і рослинні орнаменти, які і естетичні, гарно виглядають теж на сьогоднішніх вишитих сорочках. Тому що те, що продають зачасту, це такий якийсь загальнонаціональний образ. Хотілося донести те, що носили подоляни, саме наші пращури.
А щоб унаочнити викладений в книзі матеріал, у стінах Хмельницької школи мистецтв презентували кілька колекцій українського вбрання. Стародавній одяг презентували п'ять моделей, які показали традиційні строї західного, центрального та східного Поділля. Колекція ж сучасного вбрання вмістила верхній одяг, орнаментований у народному стилі.
Колекції, які підготували студенти Хмельницького навчального центру сфери послуг. Одну із колекцій пальто, вона зроблена в такому в білому, білі, білі пальто і червоні, червона розпис. Ми представляли в Італії в дев'ятнадцятому році, і вона зайняла друге місце. Це сучасне вбрання, в якому використовуються українські елементи.
Аліна Косарева, Валерій Телеховський. Новини міста.